На теренах Російської імперії і підконтрольних Російській імперії українських землях, ви згадали Котляревського, це дійсно існували різні масонські ложі.
Кирило-Мефодіївське ще додати.
Таємні товариства були, це однозначно мали свій вплив своєю етикою і, до речі, своїми політичними ідеями. А я знаю, що в Амстердамському університеті є ціла програма магістерська і PhD, ну, по-нашому аспірантура, з дослідження езотеризму. І я просто знаю, що один з викладачів, і це дійсно велика частина програми, яка каже, що розуміння розвою політичних ідей на європейському субконтиненту без дослідження оцих таємних товариств, розвитку езотеризму як такого практично неможливо. Це, ну, це правда. Членство в масонських ложах або інших таємних товариств, скажімо так, як можливість здобути більший вплив і вагу якусь, там, просувати себе, це цілком логічно. Тут не можна заперечити. Я почну методом від супротивного. Це неможливо заперечити. Дійсно, ну, людина хоче, тому що це знайомство, однозначно. Це спілкування з братами по ложі.